Свято ховається у великій валізі. Класичний адвент-календар "Святковий будиночок" з завданнями, пазлом, грою та можливістю додаткового наповнення. Відлік починається за тридцять днів до бажаного свята. Чекати можна Різдво, Миколая та Новий рік. Раз на день треба відкрити коробочку з відповідним номером, знайти та виконати завдання. Завдання універсальні, підходять для всієї родини. Кожна коробочка – частина пазлу. Виконавши завдання, коробочку треба перевернути і поставити на місце іншою стороною. Адже на звороті ховається частина великої ілюстрації. Збираємо пазл протягом тридцяти днів. Фішки також збираємо. Повний набір знадобиться для останнього завдання – гри меморі або кепс на вибір. Детальну інструкцію до кожного завдання та правила ігор ви знайдете, перейшовши за посиланням на упаковці. Адвент-календар від ПРОК стане незамінним атрибутом очікування зимових свят для всієї родини.